Верховний суд підтвердив право людини на звільнення від мобілізації у зв'язку з релігійними переконаннями. Конституція України передбачає, що у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Але в нас є закон про альтернативну невійськову службу, і в ньому пише, що вона може застосовуватись замість строкової військової служби, але нічого не пише про службу за мобілізацією. І якщо чоловік Т Ц К каже, що замініть мені мобілізацію на щось інше, тому що я віруючий, тому кажуть до побачення, це закон не передбачає. І от суд розглядав кримінальну справу за ухилення від мобілізації. Захист там стверджував, що підсудний є віруючим і тому він мав право на альтернативну службу і тому ухилення не вчинив. І Верховний суд сказав, що право на альтернативну службу поширюється також і на мобілізацію, і це навіть не обговорюється. Але все одно він чоловіка визнав винним, тому що він не зміг довести, що він дійсно має такі релігійні переконання. Переходь на мій телеграм, щоб дізнатися, як можна довести свої релігійні переконання.